Hi everybody! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як не треба вчити англійську мову. Нестандартна заявочка, правда?
Що сказати? Це фантастично.
Друзі, ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звуть Оленка. Нумо до справи. Я думаю, що ви часто натикались на заголовки відео в YouTube, які рясніють наступними пропозиціями і вчать нас: “Роби так, і ти вивчиш англійську easy peasy super fast”, наприклад. Або ви натикались на щось типу “Експрес-курс з англійської мови тільки для тебе, тільки сьогодні, зі знижкою 200% тут і зараз”. Або ж моє улюблене: “Включай це відео та лягай спати”. Це прям топ. Але ж ви, певно, відчуваєте або навіть на своєму досвіді переконались, що все це так не працює. Розгляньмо різні ситуації, чому ви не помічаєте прогресу в вивченні і що може заважати нарешті вивчити англійську мову так і на той level, на який ви хотіли би. Також поговоримо, на що слід звернути особливу увагу, аби досягати прогресу, помічати його і бути в цьому процесі успішним. Ситуація number one. Вчити через не можу. Отже, тут варто звернути увагу на те, що, можливо, ви просто втомилися вивчати англійську. Або у вас виникає таке почуття, що ви вивчаєте ті самі речі знову і знову і знову і знову, і ви починаєте замислюватися, що ту англійську просто неможливо вивчити.
Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Першою причиною того, що ви втомилися від цього процесу, від вивчення англійської мови, може бути те, що ви занадто себе навантажили. Адже ви намагаєтеся переварити занадто багато інформації. Існує чудова англійська ідіома з цього приводу, і звучить вона так: "Don't bite off more than you can chew", що означає: не намагайтеся зробити більше, ніж ви спроможні. Проблема в тому, що мозок просто не встигає відпочивати, і як результат втома від англійської та відчуття фрустрації, які просто з'їдають зсередини, а того почуття захоплення, фльору, яке було на початку вивчення, його як не бувало. Що ж робити в даній ситуації? Тут я хотіла би процитувати знаменитого мандрівника і письменника Рассела Еріка Добда: "Taking a break can lead to breakthroughs." Тобто перерва може вас привести до прогресу, точніше, навіть до прориву. І це насправді так. Головне — це скласти собі розклад, в якому у вас обов'язково будуть включені паузи на відновлення, на покращення настрою, на те, щоб мозок встиг все це засвоїти і вкласти вам там десь в підсвідомість. Я можу запропонувати вам такий достатньо дієвий метод, як метод Помодоро або метод Помідора. Достатньо забавна, смішна назва, але це дієвий спосіб. Ви можете придбати спеціальний механізм або встановити програму на телефон, або навіть просто використати таймер, який є в телефоні в будь-якому. Принцип полягає в тому, що ви встановлюєте собі інтервали, коли ви щось вивчаєте або над чимось працюєте, і інтервал обов'язковий на перерву. Інтервали саме в методі Помодоро Передбачає 25 хвилин роботи, 5 хвилин перерви, 25 хвилин роботи, знову 5 хвилин перерви. Якщо ми говоримо про вивчення мови, то мені здається, два підходи по 25 хвилин – це більше, ніж достатньо. Як це працює? Ваш мозок буде максимально продуктивним тоді, коли він буде розуміти, що після такої кропіткої праці він отримує, ну, як в нагороду, час на відпочинок. І це буде стимулювати його ефективніше і якісніше засвоювати той матеріал, який ви вивчаєте. Чому, власне, важливо мати чіткий план по вивченню англійської мови? Тому що люди – це зазвичай істоти звички та рутини. Вам насправді просто треба привчити ваш мозок до цієї нової звички і ввести її в денну рутину, щоб це для нього не було спалахом чогось нового щоразу, що можна сприймати її як щось не надто потрібне і хороше. Ситуація number two, як то кажуть, завищені цілі. А від цього, напевно, завищені і практично завжди несправджені очікування. Тож, що робити, коли ви відчуваєте, що цей шлях у вивченні мови ніколи не скінчиться? Справа в тому, що ви попросту focusing only on the destination, you never give yourself the opportunity to enjoy the journey. Тобто ви фокусуєтеся на кінцевій точці і не даєте собі можливості насолодитися процесом. Інакше ви будете просто fighting a losing battle. Ви будете вести бій, в якому вам не перемогти. Тобто ви завжди будете приречені на оце пригнічений стан від невивченої англійської мови. Наприклад, ви хочете говорити англійською як native speaker. Що ж, це похвальна ціль, проте якщо ви сконцентруєте свою увагу тільки на ній, то успіху чекати будете дуже довго і не факт, що дочекаєтеся. Постарайтеся розбити цю велику і круту ціль, якої ви обов'язково досягте, на мікроцілі або на так звані привали у вашій подорожі з вивчення англійської. Наприклад, підціль номер один може бути така: хочу 5 хвилин поспіль говорити англійською, висловлюючи свою думку щодо конкретної теми. Наступна мета може вже бути вища: хочу 30 хвилин спілкуватися з носієм мови, або хочу розуміти, про що говорить Леонардо Ді Капріо у своїй промові на врученні Оскара. Я думаю, що ви насправді вловили суть і вже починаєте формувати свій список бажанок в вивченні англійської. Але ж якщо розбити на підцілі важко і ваша задача вивчити англійську ефективно, почати прямо зараз і вивчити в найкоротші терміни, то вихід є. В описі під цим відео ти знайдеш посилання, перейшовши за яким ти отримаєш свій персональний план з вивчення англійської мови. Це займе всього кілька хвилин, ви дасте відповіді на декілька простих питань і отримаєте персональний план. Ще дуже круто, що він безплатний. А якщо ви не знаєте, який у вас рівень англійської, тобто вашу точку А, з якої ви виходите, то це теж можна легко перевірити, адже за наступним посиланням є тест, в якому ви можете визначити свій поточний рівень знання англійської мови і вже відштовхуватись від цього результату. Посилання також в описі під цим відео. Обов'язково дізнавайтеся вашу точку А і з наснагою йдіть в вашу бажану точку Б. Ситуація number 3, так би мовити. Вам постійно щось або хтось заважає. Це моє улюблене. Коли ми врубаємо наш безмежний мультитаскінг і намагаємося і каву зварити, і по телефону поговорити, і кота погладити, і англійську вивчити. Так це не працює. Давайте проговоримо про фактори, які варто виключити, які часто нас відволікають у вивченні англійської мови. Найголовніше, залиште телефон в іншій кімнаті. Якщо він вам з якихось причин потрібен, ну, наприклад, ви слідкуєте за ситуацією з повітряними тривогами, розумію, це все абсолютно, ну, життєві ситуації. Тоді просто включіть режим фокусу на телефоні або режим не турбувати, або хоча б вимкніть звук, щоб ви не дергались через кожні 10 секунд на новий лайк в інсті або тіктоці. Якщо ж цього не зробити, ви просто будете втрачати зосередженість і матеріал не буде якісно засвоєний. Потім ви будете знову пригнічені, англійська знову буде якимось незбагненним святим граалем. Нам це не треба. Тим більше дуже корисно відпочивати від гаджетів. Подумайте також про свою зручність та комфорт на час занять. Також попередьте своїх домашніх про те, що у вас заняття. Хай вони поставляться до цього максимально серйозно і не відволікають вас по дрібницях і не дрібницях. Ситуація number 4. Ви все ретельно записуєте в свій товстий зошит, але не користуєтеся конспектами. Питання зустрічне: навіщо тоді писати? Максимально серйозна помилка, яку роблять багато хто при вивченні англійської мови. І полягає вона в тому, що ці люди не практикують відразу ті слова, фрази, мовні звороти, ідіоми, улюблені цитати з фільмів, які щойно вивчили. Означає, що це все просто складається на поличку десь там на бекграунді пам'яті і витісняється чимось нібито важливішим для вас. Не відкладайте все в чорну скриньку. Наша порада: починайте одразу все це використовувати в своїй промові. Вигадуйте ситуації, діалоги, монологи, все, де ви могли би все це застосувати. Головна мета в даному випадку – це застосовувати нову інформацію англійською, щоб мозок розумів, що це актуальна для вас інформація. Повторення, ви знаєте, це важливо. Ситуація номер 5. Син маминої подруги вивчив англійську швидко завдяки цій книжці. До таких помилок можна віднести те, що слід займатися лише з конкретної програми, лише з певним підручником, лише так, а ніяк інакше. Нібито ось саме цей спосіб найвірніший в освоєнні мови. Не вірте подібним висловлюванням. Ми всі індивідуальні і сприймаємо та пізнаємо інформацію геть по-різному. Хтось класно засвоює, коли прочитає, хтось на слух, хтось в комбінованій якійсь штуці, хтось в комунікації, хтось за рахунок вивчення правил. Тому якщо якась методика підійшла до одного, це ще не означає, що вона підійде і вам. Тому не слухайте чутки про синів маминих подруг, а просто орієнтуйтеся по відчуттях, що найбільше підходить саме вам. Перед початком вивчення проведіть невеличкий аналіз. Згадайте свої шкільні роки, як вам найпростіше було запам'ятовувати щось нове. Наприклад, нові фрази, віршики, там тексти пісень улюблених гуртів, наприклад. Який ваш темп, які ваші слабкі та сильні сторони? Ніхто не знає вас краще за вас самих, тому прислухайтесь до своїх потреб і завжди вибирайте найкращі методи саме для себе. І не вірте ніяким там Супер-пупер методикам. Їх не існує. Ситуація номер 6. Не до кінця розумію, в яких ситуаціях мені знадобиться англійська в житті. Або ви мені зараз скажете, що англійська потрібна скрізь. І для подорожей, і для роботи, і для спілкування з native спікерами тощо. Але це занадто загальні відповіді. Давайте їх зробимо конкретнішими. Наприклад, до моменту моєї наступної поїздки до Лондона мені потрібно вивчити дві крапки і їдемо по списочку. Наприклад, які питання англійською мовою мені можуть поставити в аеропорту і як мені відповісти на них, щоб не опинитися в якійсь awkward situation, так би мовити, краще підготуватися і, звісно, підготувати відповіді на ці потенційні питання. Наступне, мені потрібно знати, як англійською попросити в стюардеси навушники і сказати про те, що у мене алергія і мені не можна їсти продукти, які містять глютен. Наступне, вміти підтримати діалог із таксистом та розпитати про цікаві місця для відвідування. Якщо ви думаєте, що ми сильно закрутили, а ось і ні. Розуміння конкретних цілей в мові – це ключ для успішного вивчення. Коли ви проведете подібну роботу, ви відчуєте, наскільки це реально і досяжно, і перестанете build a sand castle, якщо ви розумієте, про що я щодо мови, і обов'язково досягнете успіху. I believe in you. Truly yours, Оленка. That's all, folks. Тепер ви знаєте, що не потрібно робити, щоб нарешті вивчити англійську мову. Ставте лайки, пишіть нам в коментарях, якщо це відео справді було корисне для вас. Я сподіваюся, що так і було. Обов'язково напишіть, яка з цих описаних ситуацій особливо життєва саме для вас. Нам буде цікаво про це дізнатися. І, звісно ж, не забувайте про можливість отримати свій персональний план з вивчення англійської мови, а також дізнатися свій рівень інглішу на даний момент, тобто зорієнтуватись, де ви знаходитесь, і відповідно до цього сформулювати свої подальші кроки. Все, що вам для цього потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі під цим відео чи натиснути на кнопку, яку ви прямо зараз бачите перед собою, десь тут. З вами була Оленка. See ya!